Так, ну що, друзі, тепер настав наш час покулінарити. А ви знаєте, що традиційно щосереди ми готуємо смачні, легкі, поживні і, головне, швидкі рецепти для наших дітей. Але, чесно вам скажу, смачно буде усім. І дорослим, і дітям. Просто, якщо хочете, беріть своїх малюків і долучайте їх до процесу. У нас сьогодні буде класна закуска з лавашу. Ви можете експериментувати. Ми для начинки, ну, взагалі все, що вам потрібно, насправді інгредієнти у вигляді натертого сиру, огірочків можете брати свіжі, можете брати мариновані, помідор порізаний слайсами і, до прикладу, шинка або ковбаса, або, можливо, м'ясо. Ви все це можете дрібно порізати і все. Єдине, що для змащування нашого лавашу, щоб він мав таку красиву, соковиту запечену скоринку, ми вже заздалегідь розбили яйце, збовтали його і все. Оце ми будемо змащувати наш лаваш. Тому, в принципі, все дуже просто. І партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна, тому приступаємо до готування. Я дивлюсь на цей лаваш і чесно вам скажу, що це ідеальна закуска, наприклад, дітям в школу. Ви можете скласти це в ланчбокси, порізати порційно. Єдине, що вам треба, взяти звичайний лаваш. Просто так орієнтовно для себе ви його згинаєте. І потім приблизно, бачите, я вже трішки надріз зробила, але приблизно до середини ви його розрізаєте. Ми його будемо таким собі конвертиком складати. Далі, що ми робимо? Далі ми за основу беремо кетчуп для того, щоб нам все це ідеально змастити і для того, щоб це було легко, смачно і поживно. Тому не відкладаємо, лаваш ми розрізали, все від краю до краю і як книжечку далі будемо складати, але перед тим основа. Ми це все будемо змащувати кетчупом. Зараз покажу вам як. І, як ви бачите, для нас ми обрали лагідний лайт кетчуп, який ідеально підходить. Він дуже ніжний, по-перше, дуже класно підходить для таких легких страв з лавашу. І насправді він підкреслює ось цей такий ніжний смак, не перебиває інші інгредієнти. І більш того, не має ніякого доданого цукру, а значить ідеально підходить до дитячих страв. Ми зараз все це швиденько ось так розмастимо і далі вже будемо викладати, як я вже казала, отією книжечкою наші інгредієнти. У мене дощечка трішки менше за розмір лавашу, тому я буду його так совати, але
Прям натюрморт у тебе якийсь прям.
ну трошки, знаєш, так можна ж творчості додати, чому ні. Все, далі ви все це так добре змащуєте повністю абсолютно, і потім ми будемо викладати сюди наші інгредієнти. Оп-оп-оп, ага, посуваємо ось так. З першої, як то кажуть, до останньої сторіночки. Все. Змастили кетчупом нашу основу з лавашу. Лаваш, до речі, також ідеально підходить, навіть краще, ніж там тости, до прикладу, або просто шматочки хліба, тому що в ньому немає дріжджів, тому що, по суті, це борошно, сіль і вода. Все, більше нічого не потрібно. І тепер що ви робите? Дивіться, ви ось так просто по черзі викладаєте інгредієнти.
Починаємо, до прикладу, з ось такої шинки. Ми її так розкладемо. А сюди я додам помідорки, порізані так само тоненькими слайсами. Далі рухаємо. Ви, до речі, можете експериментувати з будь-якими іншими інгредієнтами. Я ж кажу, це можуть бути свіжі огірки, це можуть бути, до прикладу, ну не знаю, там інший якийсь вид сиру, який у вас є в холодильнику. Все це розклали ось так. І наостанок, останню нашу сторіночку ми посипаємо сиром. А далі все просто в духову шафу на декілька, ну, хвилин 20 приблизно, і все. І ви це все запікаєте. Все. Оп, так обережно складаємо. І це все можна розділити на декілька порцій потім, коли воно запечеться. Все, тепер швиденько сюди змащуємо, як я і обіцяла, заздалегідь збитим яйцем. Ось так, вже не буду брати кісточку, тому що вона у нас трішки замастилася. І все. І от в такому вигляді ви все це відправляєте в духову шафу. Навіть якщо розтечеться, нічого страшного, значить у вас з інших боків так само лаваш буде запечений. Все. Я це все відправляю в розігріту духовку 180 градусів. Можна так присолити швиденько сіллю красивою морською. І все.
Ну, шик.
20 хвилин, і воно буде готово.
Поки ти зараз кладеш у духову шафу, я зараз пропоную заглянути в мистецтво. У нас є постійна рубрика «Сніданок в мистецтві». Сьогодні я перепрошую сніданок у ліжку. Така у нас підтема. Та? Мері Касат, «Ніжність материнства у творчості». Давайте подивимось.
Вона щойно прокинулася, сонна, ще лежить у ліжку, але вже міцно тримає свою дитину, яка видерлася до мами на постіль, щоб розбудити. Біля ліжка на тумбочці стоїть чашка, ймовірно, з чаєм або кавою. Світло, яке проникає в кімнату з вікна, підсвічує обидві фігури ніжним золотистим сяйвом і кидає м'які тіні. Це картина під назвою «Сніданок у ліжку» американки Мері Кассат. Мері Кассат – живописиця, графік, фотографка та одна з трьох так званих великих дам імпресіонізму. Вона була активною учасницею суфражистського руху, боролася за надання жінкам виборчого права та проти дискримінації. За значний внесок у розвиток мистецтва нагороджена орденом Почесного легіону. Кассат прославилася своїми глибокими емоційними психологічними жіночими портретами, на яких найчастіше оспівувала материнство, але своїх дітей сама Кассат ніколи не мала.
Картину «Сніданок у ліжку» Касат написала у 1897 році. Тоді художниці було трохи за 50. «Сніданок у ліжку» став такою собі кульмінацією творчості Касат. Це одна з найвідоміших її картин. Мистецтвознавці кажуть, основна причина такої незмінної слави – емоційний зв'язок, який викликає картина. Касат чудово передала ніжність і турботу, які притаманні стосункам мати-дитини. А точність, з якою вона зафіксувала складки на постільній білизні, вирази облич, гру світла демонструють її технічну досконалість. Нині картина належить Huntington Library. Це відома бібліотека-музей у місті Сан-Марино, США.
Так, ну що, наш лаваш в духовій шафі запікається, але щоб ви не чекали, ми заздалегідь підготували ось таку порцію лавашу. Більш того, порізали його навіть не на два шматки, я одразу, знаєш, про своїх дітей. Так, все треба ділити на два. Ми зробили їх ось такими також шматочками, слайсами, тому можете самі смачно почаювати, поснідати, можете зробити це своїй дитині і дати в школу на перекус. Буде ідеально, буде смачно, тому, будь ласка, пробуйте, готуйте і експериментуйте. Так, зараз спробуємо. Ще тепленький. Клас, смачне.